Але нам треба тікати. Тікати треба в поселення. Вовки загризуть мене. Ось, ось. Ось цей чувак мене врятує.
I'll teach you to growl at me.
Блін, а я б не хотів, щоб він помер. Ну, вдвох можемо їх і замочити. 41, 23, в них 13 здоров'я, можемо і замочити вдвох. Давай цього б'ємо.
I'll teach you to growl at me.
Давай, валим їх касетом. Ну, оцього треба було бити вовка. Чого ж ти тупий? Ще й ухилився, промазав. Та він вообще слабак, не попадає. Віслюк тікає. Віслюк утік, скотина. Ага, слабенький дамаг. Ух ти ні. Два рази атакує вовк. Головне, щоб він бив мого союзника, не мене. О, ухилився, прекрасно. Блін, а заб'ють же ж його. Максимальний урон. Ухиляння, ах ти скотина. Є, забили одного. Підходимо. Попав, о, забив. Попав, але не забив. Так. Їх залишилось двоє. Блін, завалять. О, ухилився. Ухились. О, є шанс на виживання. Валим його. Є, завалили. Так, тепер должні завалити удвох. Блядь, ухилився. Буде обидно, якщо його зараз завалять мого союзника. Все, тепер не завалять, він ухилився. О, ухилився, красавчик. Валим його. Та як ти ухилився? О, віслюк прийшов. Скаєм хід, забий. Ухиляється. Та що ж таке? Є.